А ось яка родина. Ви просто подивіться на цю красу. Скільки їх туточку. Это просто, просто красунчики. Це вже родина так родина опеньківська. Хоч картини малюй. Ага, і, до речі, як бачите, зрізано дерево завдяки зубам бобрів. І ось які вони гарнюні. Ось така краса. О, там ще й позаду. Дивіться, повністю пеньочок обліплений опеньками. Всі до лісу на зимові гриби.